четвертого березня двадцять другого року, відповідно до директиви Головнокомандувача Збройних сил України, було утворено розпочато формування першої окремої бригади спеціального призначення. Було затверджено назву Перша окрема бригада спеціального призначення імені Івана Богуна. Пройшов рік часу.
Спочатку звільнювали Житомирську область.
Троїцьке, Сіверськ, Лисичанськ і населений пункт Весела Долина.
Вас приїхали в Костянтинівку, з Костянтинівки попали в Григорівку, побули в Григорівці, посиділи трошки в Сіверську.
Спочатку ми утворили перший батальйон, було два батальйони взагалі, потім додали третій батальйон, потім четвертий батальйон. І
Отак вони будуть горіти.
Є, красавчик.
Побачив, Макс?
Єсть.
Міняємо. Міняємо. Гори.
Трофеи. Трофеи наши. Это дырочки от мин у нас.
Ей, забрав, забрали Б М Д два.
Все буде добре, бабушки, не хвилюйтеся. Хай щастить вам, все буде добре. Все. До побачення вам.
Дійшли до дороги, яка веде з Балаклії на до орків.
Наші військовослужбовці, наші підрозділи, але всі задачі, які перед нами стояли, ми виконували.
Пидорский флаг нужно срезать. В Новой Гусаровке. О, пошел в сраку.
Задачі, які стоять перед нами, ставлять не наші командири, а наші сім'ї, яких ми захищаємо, захищаємо тут, саме на цьому визначеному для нас рубежі. Наші діти, наші сусіди, наш народ.
Так йде захист Красної Гори. От наш начмед. Хлопці готуються. Все буде Україна.
Кожен обирає свою дорогу в житті. Ми її обрали.
Есть! Заряжай!
Завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаюсь виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаюсь ніколи не зрадити українському народу.
Ціль уражено. Ціль уражено.
Ва кацапським з зброї, вашим же мінами. За наших хлопців, які, блядь, полягли. За Христа, на! За діда!
За рік, який минув, якщо порівняти його з будь-яким роком кожного з нас життя, свого життя, такого калейдоскопу подій, які були зібрані за один рік, можливо, за все життя не було.